Друзі, привіт! Я Олексій Дзюба, а це проект Ukrainian Underdogs, де ми разом з сервісом хмарних технологій UCLOUD розповідаємо історії малих та середніх технологічних бізнесів, які наближають нашу перемогу над Росією. Тема сьогоднішнього випуску – історії компаній, які були засновані два роки тому напередодні повномасштабного вторгнення ер еф. Розповідаємо, як вони розвивалися останні два роки. Ми зараз в Києві знаходимося, і тут виходить ар енд ді, ще в Штатах є компанія. Розкажіть, як це працює, Штати і Київ.
Ми почали компанію як стартап, який зробить революцію у тому, як люди можуть обмінюватись власним досвідом. Перше, що ми зробили, ми організували компанію в Сполучених Штатах. А оскільки обидва засновники, вони з України, власне, центр розробки мав бути в Україні.
Засновники – це ви і Макс.
Максим Гончарук.
Тобі потрібно спроектувати ЦОД, якого вистачить на три роки. Хмарний ЦОД від UCLOUD – це гнучкість та масштабованість, швидкий старт, безпека збереження та доступу даних, простота міграції з інших платформ, оптимізація затрат на ай ті та зниження витрат на обслуговування інфраструктури. UCLOUD – хмарні рішення для будь-яких ідей.
Юлія, привіт.
Привіт, добрий день.
Твоя компанія S.Lab. Чим вона займається?
Ми займаємося інноваційним новітнім матеріалом, що замінює пінопласт в пакувальній індустрії. Я одразу покажу, як це виглядає. Міло, справді, по вигляду дуже схоже на пінопласт, але при цьому ми використовуємо лише два натуральних компоненти – грибний міцелій, інше – це технічні коноплі, і, власне, через це цей матеріал на сто відсотків біорозкладний, але при цьому має такі ж самі властивості, як пінопласт.
Нитки грибів, правильно я кажу, біолог. Ти, ти ж біолог за освітою?
Ну, можна сказати, коренева система грибів. Ось, звичайно, там з точки зору біології я кажу трошки неправильно. Тобто те, що під землею, власне, те, як розмножується гриб. Цей міцелій має дуже сильні склеюючі або зв'язуючі властивості. Ось і ми використовуємо, власне, цю його властивість, змішуючи з подрібненими коноплями, міцелій починає проростати в прямому сенсі і як павук створювати павутину, і ось так з собою все це зв'язувати, таким чином ми і отримуємо наш матеріал. Сфокусувалися на коноплях, тому що справді це така досить традиційна українська культура. В коноплі є додаткові гіпоалергенні властивості, але може бути будь-що, може бути льон, може бути пшениця.
Треба якось домовитися з постачальником, щоб він якось привозив. Де ви берете такий матеріал?
А в Україні насправді збільшується кількість посівних земель під коноплі, тому що коноплі досить легко висаджувати, вони, їм не потрібно там якісь дуже особливі умови, ось, але при цьому вони несуть там в собі багато користі для екології, тому що, наприклад, можна навіть на якісь дуже осушені і виснажені землі висаджувати коноплі, і коноплі будуть відновлювати ці землі, витягувати важкі метали. Але плюс з неї роблять дуже багато різних видів продуктів. Є десь дві тисячі найменувань продуктів, які можна зробити з конопель. Тобто це і канати, це яхти, одяг, також роблять олію, добавки в медицину. Ось, тобто дуже багато.
Цікаво. А, до речі, скільки людей сьогодні в команду входять е, твоєї компанії? Я так розумію, вона така, ну, невелика, достатньо компактна.
Зараз десять людей. Цікаво, що на початку січня нас було сім. Верніше, тут така історія, нас було вісім. Наша одна співробітниця Дар'я, вона пішла, долучилася до Збройних сил України, наш операційний менеджер. І, власне, на січень у нас було заплановано, заплановано розширення команди.
А які позиції, до речі, кого шукаєте?
Business developer, communication manager, operation manager, відповідно, щоб замінити Дар'ю, і account management. І також шукаємо hardware інженерів в команду завжди.
Дмитро, привіт.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, для тих, хто досі ще не чув, не знає, твоя компанія Bimp, чим вона займається? Типу як сі ар ем-система, чи як це правильно сказати?
Це і ар пі-система, це система планування ресурсів підприємства. сі ар ем – це управління відносинами з клієнтами. і ар пі-система – це робота з ресурсами, управління ресурсами, планування ресурсів. і ар пі-система – це система для власника компанії. Там він приймає управлінські свої рішення.
Вас можна назвати замінником один ес?
один ес – це такий рудимент, якого бізнес намагається позбутись. Він був певний час зручним і доступним.
Ти ж такий айтішник з таким стаж скільки? вісімнадцять років у мене написано.
Та вже більше. Ну, я в дві тисячі третьому році взагалі торкнувся професійно теми, стикнувся з програмуванням, мені було десь шістнадцять років. Потім уже професійно через деякий час вже почав.
ФОП, малий підприємець, там, купив підписку Bimp. Що, що я отримую?
Ну, по-перше, ти зможеш розуміти свій бізнес. Ти будеш знати, що тобі потрібно для того, щоб збільшити свій дохід або отримати прибуток, якщо його немає. Тобто десь зменшити витрати, оптимізувати ці витрати. Ти будеш знати, скільки ти заробляєш, яка собівартість твоєї продукції, якщо ти виробник. Bimp дозволяє керувати бізнесом, це головне.
Скільки коштує зараз підписка там на місяць?
двадцять дев'ять доларів за місяць, якщо ти сплатиш за рік за одного користувача, або тридцять дев'ять доларів на місяць, якщо ти сплачуєш за один місяць.
Є ж величезна проблема, що так малий середній бізнес, ну добре, напевно, малий в першу чергу, ну він же взагалі якось не дивиться дуже там в бік бухгалтера, часто не рахує, якось відкладає на потім.
Малий бізнес, він працює, як я сказав, вже інтуїтивно. Там потрібно купити товару, тут потрібно, він думає, що він переплатив, тут він думає, що він заробляє, він не заробляє. І для того, щоб ти розумів і не інтуїтивно думав, тобі потрібно відштовхуватись від якихось даних, мати механізми, які дозволять тобі планувати ресурси, планувати закупку товару, планувати гроші, щоб виключити касові розриви, щоб тебе грошей на твої витрати майбутньому їх вистачило. Наші користувачі, вони це розуміють, бо вони дивляться в систему, дивляться звіти, дивляться дашборди, і вони розуміють, що ось тут потрібно сюди піднатиснути, тут потрібно відмовитись взагалі, а тут потрібно правильно спланувати.
Заснування співпало, що да, це був там кінець двадцять першого, двадцять другого, тобто ну, в, в, буквально напередодні повномасштабного вторгнення. Чи не було у вас за цей час думки, я не знаю, там, покинути стартап, там, якось прикрити, можливо, зменшити?
Наприкінці двадцять першого року ми повернулись в Україну для того, щоб розвивати, будувати центр розробки. Буквально за тиждень до повномасштабного вторгнення зняли офіс, почали працювати, закупили обладнання, і через тиждень ми виносили то обладнання <laughs> з офісу. Залишити країну думок не було. Були думки, як чинити супротив. Почали займатися волонтерською діяльністю з підвалу в Києві, але потім зрозумі-, зрозуміли, що ми можемо завдяки технологіям і ідеям, які випливають з базової технології нашої компанії, ми можемо робити набагато більше. І ми повернулись до роботи, переорієнтувались, змінилася стратегія, з'явилося декілька проєктів національного масштабу, які ми почали розвивати. У нас є проєкти подвійного призначення, проєкти соціального гуманітарного значення.
У нас є відео, де ми відроджуємо знищені, наприклад, музеї і культурні пам'ятки.
А, культурні пам'ятки.
Да. Є відео Охтирка, воно знищено, там муз-, краєзнавчий музей. Там можна погуляти і віртуально подивитися все, що там було.
Скажіть, будь ласка, що, що за симулятор взагалі? Що далі буде?
Це у нас вправа Bubbles, вона націлена на увагу.
А, одну.
Вам треба сфокусуватися просто на червоній кульці.
І таким чином ми якраз тренуємо оце концентрацію.
Увагу, да.
Ага. Якщо людина не може сконцентруватися, про що це каже?
Ці всі штуки тоді треба проговорювати з психологом, котрому ви одразу можете сказати свої відчуття.
Так, про виробничу лінію записувала інтерв'ю так для сайту. Ти казала, що в неї вклали двісті п'ятдесят тисяч євро. На якому зараз ем, етапі будівництва?
Фактично перед, перед запуск, тому що ми зараз автоматизуємо цю виробничу лінію, встановлюємо сенсори, датчики і всяке таке інше, що збирає інформацію з обладнання і передає його в хмару, де ми цю інформацію аналізуємо. В першому кварталі двадцять четвертого року запустимося.
Хто ваші клієнти, там, можливо, там потенційні клієнти, ну, може, з назвами, якщо хочеш, там, компаній.
По-перше, це косметика, догляд за собою, далі електроніка і девайси. Також цікава індустрія – це декор, тому що зазвичай це крихкі речі. З останнього цікавого, що стосується України, ми почали розмовляти з Сільпо, і вони, власне, зацікавлені в такому там не дуже великому, але класному, мені здається, проєкті. Я думаю, що скоро в Сільпо побачимо в Україні, побачите в Україні наше пакування. Ми запустили з L'Oréal пілотний проєкт вже після повномасштабного вторгнення, що незважаючи на там на, на складнощі, які є в Україні, все одно офіс L'Oréal продовжує давити в цю екологічність, в цю сталість і все одно там продовжує розвивати цю тему.
Про S.Lab, доречно говорити, що він так розігнався якраз у от, там, кінець двадцять першого, двадцять другого, тобто він був заснований дещо раніше, але якраз набирав хід І там сталося повномасштабне вторгнення. Розкажи трішки от про цей момент, дорогу там від заснування до якраз того кінця двадцять першого року.
Ну, оскільки ми стартап, і це така інновація і щось дуже нове, ми вводили щось абсолютно незрозуміле і новітнє для клієнтів, то, звичайно, у нас десь рік, можливо, місяців дев'ять зайняло просто там знайти нашого клієнта, зробити ось цей customer development. Ось, і ми, власне, намагалися знайти ту нішу, ту індустрію, де ми можемо там мати найбільший екологічний позитивний вплив. Ось, і, власне, так ми визначили пакування. Кінець двадцять першого року ми його закінчили на такій дуже позитивній ноті. <laughs> Ми зрозуміли, що у нас просто перспективи не обмежені. Ми якраз отримали на початку двадцять другого року наші перші інвестиції від європейського акселератору.
Уточню, що це був саме акселератор стартап Wise Guys. Тоді вісімдесят тисяч євро це був, власне, ці...
Перша наша інвестиція.
І починається повномасштабне вторгнення. Як S.Lab адаптовувалося під повномасштабну війну?
Це повномасштабне вторгнення змусило нас шукати нових клієнтів, виходити на нові ринки. А друга частина – те, що нам довелося виробництво фізично релокувати з України і зробити його в Іспанії для е, розвитку нашого стартапу. Нам потрібно розвивати далі інновації, а інновації – це завжди інвестиції, і не маленькі. Ось. І ми розуміли, що інвестори, на жаль, не будуть інвестувати в стартап хардверний, який знаходиться в Україні.
Ви ж запустилися якраз там кінець двадцять першого, так, початок двадцять другого. Ти взагалі вірив в повномасштабне вторгнення?
Чесно, я не вірю. Але це не значить, що ми не враховували. Ми враховували такий сценарій. Якщо ти не працюєш з ризиками, твій бізнес рано чи пізно помре. Ми зробили Bimp на три місяці безкоштовний. Тобто безкоштовно ми вже отримали клієнтів, які нам дали фідбек. І ми вже, посилаючись на ті дані, які ми отримали, нас вони вже приземлили. Ми, ага, все не ідеально, є там продукт сирий, і ми цю сирість подолали завдяки цим клієнтам. Поки вони там переміщуються з пункту А в пункт Б, ми вносили дані обліку і запускали її бізнес. І таким чином ми удосконалювали продукт.
З якимсь, не знаю, самим хардовішим запитом от до тебе приходить клієнт, ти бачиш, він в блокноті веде, не знаю, на а чотири пише просто.
Нещодавно був випадок, коли клієнт каже: ви можете зробити, щоб наші дані були в Bimp? Окей, ми допоможемо вам це зробити. Ми даємо можливість там завантажити з Excel, там, вставити текстом чи імпортувати через там якісь там інші формати. По ей пі ай можна занести. Ну, тобто варіантів багато. І ось клієнт каже, каже, щоб ви, ну, ваша компанія заповнила ці дані, а ми їх імпортуємо. Добре, а заповнити чим? У нас ніде немає цих даних. Щось в умі, щось ніде, щось десь записано на папері. Ну, тобто, от це, на мій погляд, це найхардовіше, коли клієнт взагалі ніде не веде облік.
Якщо говорити про інвестиції, ну, така примітна була там березень двадцять третього від фонду ес ем ер ка, так, п'ятсот тисяч доларів це було. Олександр Косован з МакПо, один з співзасновників цього фонду.
Да.
Ви ті гроші там потратили, витратили на що саме?
На розробку, на закупівлю обладнання. Так само ми з Максом інвестували в компанію досить великі кошти, які були отримані через продаж компанії попередньої.
Також ві ар-стартап, здається, так?
Mixed Reality for Automotive Navigation.
Ага, да. Та Пастера так і її купила яка Samsung.
Harman Samsung.
Яким плануєте бачити цей двадцять четвертий рік, можливо, там двадцять п'ятий?
Війна, безумовно, це дуже важкі критичні умови, особливо для технологічного стартапу. З іншого боку, це і можливості. Те, що ми робимо в країні, воно дозволяє нашим проектам розвиватися у темпі стартапу. Власне, держава почала співпрацювати з технологічними компаніями. Все відбувається набагато швидше, ніж воно б відбувалось в інших умовах.
Ринок пакування оціну-, оцінюють в один трильйон євро на рік. Що цікаво, що компанії готові платити на двадцять-сорок відсотків більше саме за екопакування.
Я скажу, чому на ринку Євросоюзу так, тому що є директива, яка вимагає, щоб все пакування до дві тисячі тридцятого року було recyclable або reusable. Тобто компанії розуміють, що їм в кінці кінців буде дешевше використовувати трошки дорожчу альтернативу, але вони не будуть підпадати під складні звітності, під додаткове оподаткування. Але, звичайно, також компанії хочуть мати хорошу репутацію. Клієнти клієнтів вимагають від них якихось конкретних рішень. Компанії готові платити більше і готові виділяти свій час, свої ресурси на те, щоб імплементувати ці нові рішення. Також це зусилля зі сторони компаній, і вони вже до цього готові.
В S.Lab насправді вірять інвестори, і не один інвестор. Акселерація в Techstars, це такий величезний так, акселератор, один з найбільших. Українська ай ті-арена у Львові, там ви були визнані стартапом року, отримали двісті десять тисяч доларів інвестицій, там було кілька інвесторів. Ці кошти, на, на що вони йдуть?
Це інвестиція в технологію, в її розвиток, тому що, власне, за цим і майбутнє нашого стартапу. Ми плануємо робити в майбутньому децентралізацію виробництв по всьому світу. Ось і, власне, для цього нам потрібно розвивати нашу технологію, потрібна максимальна автоматизація. Ну і, звичайно, вкладаємо в підняття обізнаності про наше рішення. Тобто це включає там і піар, і маркетинг, і роботу бізнес-девелопменту.
Коли ми говоримо про інвестиції, так, коли там інвестиції в S.Lab, це не лише м, інвестиції грошові, але і експертиза.
Що мені подобається у наших інвесторах, що вони більше не про поради, а про більше стати поряд з нами і чимось нам конкретним допомогти.
Mm.
І, звичайно, я у інвесторів шукаю зазвичай якоїсь експертизи, якої мені не вистачає, чи якої в команді не вистачає. Один із останніх інвесторів Весна Capital – це Андрій Федорів.
Там ще Володимир Поперешнюк, так, з Нової пошти. Ні, здається, обоє. І Климов, і Поперешнюк, здається, у Весна Capital.
Більшість наших інвесторів – це якраз підприємці або бізнесмени, які вже пройшли цей шлях. При цьому вони нам дуже сильно довіряють і дають нам свободу робити те, що ми вважаємо за правильне.
Яким був двадцять третій рік для Bimp? Ви зростали, що відбувалося в компанії?
Ну, він досить непоганий. Вже мобільна адаптація з'явилась у двадцять третьому році. Механізми контролю доступу, ролі, прав доступу, uh-huh. кастомні різні елементи, налаштування інтерфейсу. Дуже багато.
А скільки на сьогодні в Bimp працівників і яка от кількість клієнтів, які з вами працюють?
В Bimp двадцять п'ять двадцять сім працівників. Це майже всі айтішники, да.
А, ядро, да?
Ми зараз переходимо із режиму продуктового розвитку на режим продажів. По користувачам у нас близько двох тисяч користувачів. Є ті, що уходять, і це наша нецільова аудиторія. Ми чітко визначили нашу цільову аудиторію. Це малий середній бізнес, це виробники, це оптова торгівля, це e-commerce, це гуртова торгівля, це виробники, представники малого, середнього мінус і середнього бізнесу. Тому в цьому плані ми зараз будуємо стратегію такого навчального процесу. Ми будемо допомагати власникам бізнесу, молодому бізнесу, який щойно відкрився, правильно будувати свій облік, правильний фундамент закладати в цей процес для того, щоб органічно розвиватися.
А які плани на цей рік? Ти трішки вже так зачепив їх.
Ну, дивись, у нас є клієнти, які в різних країнах, які нас знайшли, а не яких ми знайшли. Це або українці, які переїхали, або українці, які давно переїхали. Завдяки цим користувачам ми досліджуємо ринки. Це маленький, маленький сегмент там в кожній країні нам каже. Але не можна дивитися на маленькі сегменти, думати, що всі такі. Тому потрібно research зробити, само собою, після ресерчу запустити рекламу, подивитися, як на неї реагують, подивитися, хто реагує, хто що шукає. І тільки після цього вже казати, що от ми зараз вже будемо виходити на, на європейський ринок. Це наш головний план на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Скажи, будь ласка, рік там тільки почався, ну, грубо кажучи, як він проходить?
Ми плануємо запустити вже ось цей промисловий масштаб з повною автоматизацією і при цьому розширюємо пайплайн клієнтів, і ми не полишаємо ціль відкрити виробництво в Україні, знаючи і розуміючи об'єм ринку України, ми там можемо з певністю сказати, що нам потрібно там виробництво також. В цьому році плануємо зробити першу міні-виробничу лінію, яка буде представляти собою контейнер сорокафутовий, який використовується для перевозки морем зазвичай, але ми в нього помістимо нашу виробничу лінію повністю, яка вся автоматизована. Це буде закрита така система. В один отвір потрібно буде засипати сировину, а з іншого боку забрати пакування. Ми можемо ставити ці міні-виробничі лінії у наших клієнтів, у них на їхніх заводах там чи на їхніх виробництвах. Тоді їм не потрібно думати про логістику, про додаткові кошти і, власне, будуть мати завжди доступ до екологічного пакування.
Apple Vision Pro зараз, так? Ваша оцінка, от як людина, яка працює там з ві ар-шоломами, це якийсь справді game changer, чи це така забавка і вона не буде суттєвою?
Game changer Changer може відбутися, коли ми зрозуміємо, що за самим девайсом. Потенціал в цього, в цього є, але в V R, X R індустрії дуже багато було амбітних клеймів, які насправді індустрію дискредитували. І довіри до цього небагато і небагато у розробників. Тому принципово я не вірю в миттєвий game changer. Аплікації, які ми застосовуємо, розробляємо зараз в Україні, їх адаптація під Apple Vision може бути дуже цікава.
Хайпова тема, штучний інтелект, якось використовуєте в своїй роботі?
Ми його використовуємо, але ми використовуємо його ще не в тому форматі, в якому ми хочемо використовувати. Зараз ми займаємось тим, що передаємо нейромережі аналітичні дані, вона відслідковує якісь закономірності і видає свої результати. От є, наприклад, якась параметризована якась формула, і ти, ти розраховуєш ці формулі, що така там рентабельність, такий-то там прибуток і так далі. Ти можеш це розрахувати без нейромережі. Але якщо є якісь більш складні закономірності, які ти можеш зрозуміти, якщо ти там прочитаєш, не знаю, капітал прочитаєш чи ще щось, там вже потрібно знати більше, ніж знаєш ти. Тому ми готуємо інструмент, який дозволить дивитися трохи далі, ніж зазвичай дивляться власники бізнесу. І давати якийсь нестандартний погляд, ракурс на ті дані, які є. Вона буде аналізувати, пропонувати, зроби ось щось, зверни увагу на це. Система буде радити. Радити роби те або не роби те в якості поради.